На початку повномасштабного вторгнення Житомирщина активно долучилась до допомоги Збройним силам України. Одна з основних потреб, яку намагалась закрити область – транспорт. Тож частина шкільних автобусів була передана військовим. Однак наразі такий транспорт потрібен і громадам, аби організувати перевезення школярів від віддалених населених пунктів до закладів освіти. В кінці цього навчального року для громад Житомирщини вкотре передали шкільні автобуси. Цього разу 27.
100 мільйонів загальною вартістю було витрачено на нові новенькі шкільні автобуси, 10 із них інклюзивні. І я хочу сказати, що громадами в позанавчальний час ці інклюзивні автобуси зможуть використовуватись для перевезення наших воїнів, які повернулися, коли буде в тому нагальна потреба, нагальна необхідність.
Транспорт придбали у співвідношенні 70 на 30, де більша частина – державні кошти, виділені в рамках програми підтримки Європейського Союзу України Ukraine Facility, а інше – за рахунок місцевих бюджетів. За словами народного депутата України Арсенія Пушкаренка, така синергія дозволяє покращити комфорт та безпеку у пріоритетній галузі для держави – освіті.
Сьогодні важливо формувати ті навчальні заклади, які будуть сильними, будуть спроможними, де діти зможуть отримувати дійсно гідний рівень знань, і дитина з міста, і дитина з найменшої громади буде завтра однаково конкурентоспроможна як абітурієнт, в майбутньому як шукач роботи. Це важливо. Для цього потрібні дороги, для цього потрібні ті ж самі автобуси, які ми сьогодні 27 передавали. Для цього потрібні дійсно сильна матеріально-технічна база закладів і підтримка сьогодні наших вчителів.
Минулого року громади Житомирщини отримали 16 шкільних автобусів. Також Естонська Республіка надала 20 одиниць транспорту, аби закрити потреби закладів освіти. Поступово кількість автобусів зростає, а область продовжує оновлення автопарку, аби забезпечити безпеку та якість для надання освітніх потреб населенню.
У нас 91 населений пункт разом з містом. Мережа дошкільної, шкільної, позашкільної освіти дуже така у нас велика, і тому хотілося б, щоб в дійсності ми більш якісніше надавали освітянські послуги нашим дітям в організації підвозу дітей.
На початку повномасштабного вторгнення Чоповицька громада передала для потреб ЗСУ дві одиниці транспорту. Однак з'явилась потреба у підвезенні учнів до закладів освіти. Тож тепер громада отримала ще один автобус у свій автопарк.
У нас в Чоповицькій громаді один навчальний заклад зараз вже йде під реформування, під закриття. Це Владівська гімназія, і доволі має суттєву відстань до центрального ліцею, який знаходиться в Чоповичах. Це полегшить процес реорганізації освіти, тому що в першу чергу батьки ставлять питання, як будуть доїжджати діти до інших навчальних закладів, наскільки швидко, наскільки комфортно. Тому якраз шкільні автобуси, нові шкільні автобуси, ну, дадуть в цьому комфорт і безпосередньо якісну послугу.
Минулого року громади Житомирщини отримали 16 шкільних автобусів. Поступово ця кількість зростає, а область продовжує оновлення автопарку, аби забезпечити безпеку та якість для надання освітніх потреб населенню.